Їх об'єднала вишивка. В історичному музеї відкрилася виставка робіт двадцяти шести авторів. Вони представили свої твори в різній техніці та на різні теми. І хоча вишивання вважається жіночим захопленням, є серед учасників і чоловіки. Вони не згодні з такою думкою і відносять її до забобонів.
Учасники виставки довгий час спілкувались на міському форумі. Згодом вирішили поділитись своїми роботами з широким загалом. Експозиція вмістила сто п'ятдесят творів. Найскладнішою вважається ось ця картина. Світлана Амосова працювала над сюжетом два з половиною роки.
Она самая сложная в плане размера, в плане тонкости деталей, да, она сложная. Но в принципе, кто владеет крестиком, большого труда не составит. Это те же крестики, как и на всех картинах.
Юлія полюбляє працювати з портретами. Зізнається, найскладніше передавати емоції людини, особливо сум. Жінка захопилася вишиванням випадково, за компанію з подругою. З того часу минуло вже чотири роки.
В основном мне нравится репродукция, потому что тут не поспоришь с мастером, естественно. Но очень хочу вышить портрет, большой портрет своего младшего сына. У меня есть уже разработанная схема.
Павло Костянтинович на виставці єдиний чоловік. У жіночому колективі майстринь почуває себе дуже впевнено.
А где должен мужчина себя чувствовать? Только в женском коллективе хорошо. Иначе он не мужчина.
Вишивати чоловік почав після інфаркту, коли лікарі порадили зайнятися ручною роботою. Зараз він не тільки вишиває, а й розробляє схеми для майбутніх картин. Павло Костянтинович не згоден з тим, що це суто жіноче захоплення.
Давайте вот так. Кто лучше всех делает макраме? Моряки. Назовите десять самых известных художников, скульпторов, поэтов. И уверяю, что девять из десяти будут мужчины. Поэтому творческое у мужчин вполне развито. Поэтому вы говорите просто стереотипами.
Організатори виставки теж вишивають їхні роботи серед інших. Вони впевнені, таку красу, яку створюють учасники експозиції, не можна ховати вдома.
Мы хотим, чтобы люди проводили больше времени, окружая себя прекрасными картинами, прекрасным делом, которое умиротворяет нас и позволяет нам чувствовать себя нужными и созидателями своего мира.
Це лише перша виставка. Наступного року, сподіваються організатори, до них долучиться ще більше майстрів. Олена Петроченкова, Олександр Захарченко. Новини одинадцятого каналу.